Мережа навчальних закладів міста Ужгорода на дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий роки налічує двадцять три дошкільні установи та двадцять вісім загальноосвітніх шкіл, з яких чотири спеціалізовані, шість нового зразка та сім навчально-виховних комплексів типу дошкільний заклад школа. В управлінні освіти Ужгородської міської ради початок нового навчального року зустрічають з радістю, бо і цьогоріч вдалося суттєво покращити матеріально-технічну базу в багатьох школах і садочках. Оновлені ремонтом не тільки класні приміщення, у чому завжди допомагають спонсори та батьківські колективи, але й здійснено ряд капітальних ремонтів та реконструкцій управлінням капітального будівництва, на що спрямовані кошти з обласного та міського бюджетів.
З міського бюджету були виділені кошти на ремонт фасаду двадцять восьмого садочка, на ремонт фасаду сьомої школи, на ремонт покрівлі угорськомовної гімназії. Із субвенції з обласного бюджету було завершено реконструкцію теж приміщення колишньої котельні під спортивний зал у першій школі. Із залишків коштів обласного бюджету буде фінансуватися ремонт покрівлі шостої школи і ремонт покрівлі другої школи. Також за допомогою коштів обласного бюджету стала можлива реалізація проекту, де нашими партнерами є Чеський край Височина. Вони виступили, вони підтримали проект облаштування класного приміщення у третій школі, яка свого часу носила ім'я Масарика, приміщення під вивчення чеської мови.
Завершується також капітальний ремонт фасаду лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Проте особлива радість у директора загальноосвітньої школи номер шість імені Василя Геренджі-Донського, де на будівлі встановлюється нова покрівля.
Ми можемо зробити і вже, і якщо дощі підуть, то це буде робитися всередині. Пішов до нас на лінійку Олександр Олександрович Ледида на останній дзвоник, дощик падав, ми його завели у актовий зал, всіх лінійку, бо не могли на дворі проводити. Він каже, чому ви не проводите у спортзалі? Спортзал більший за розмірами. Я кажу, на жаль, не можемо, бо дах і так далі, проблема час від часу затікає, і немає такий привабливий вигляд, як актовий зал, який ми встигли відремонтувати. І тоді Олександр Олександрович прийняв рішення, і рішення дуже для нас вдале. Обласна державна адміністрація виділила нам шістсот п'ятнадцять тисяч на ремонт цього даху. Тобто знімуть оцей старенький шифер, який ми латали і пересували, і поставлять нам абсолютно нову металочерепицю. Це буде на роки.
До суттєвого поповнення матеріально-технічної бази належить обладнання класів багатьох шкіл міста віртуальними лабораторіями, комп'ютерною технікою, поповнення спортивних залів новенькими тренажерами та інвентарем.
Також за допомогою Закарпатської обласної державної адміністрації і Департаменту освіти і науки, молоді та спорту стало можливим отримання кабінетів, предметних кабінетів. Ми ними страшенно пишаємося, ми покладаємо на них дуже великі надії, бо ці кабінети вже були на часі, а, на жаль, таких коштів ні місто не має, ні освітня галузь, на жаль, не може собі це дозволити. Йдеться про інтерактивні комплекси. Такі комплекси отримала третя школа, такі комплекси отримала навчально-виховний комплекс «Ялинка». Математичний кабінет отримала дев'ятнадцята школа, дванадцята школа. Кабінет хімії, чудовий кабінет хімії з посудом, з усіма необхідними реактивами отримала лінгвістична гімназія міста Ужгорода. Школи міста отримали також спортивне обладнання. Сьома школа, друга школа і дев'ятнадцята школа.
Це зовсім нове обладнання. Тут в тренажерний зал входять і станки для роботи м'язів, ніг, рук. Тенісний стіл ще один входить сюди. Мати гімнастичні, які в нас теж були вже в такому стані занедбаному.
Ужгородська ЗОШ номер шість стала першою в місті, яка в рамках загальнонаціонального проекту «Відкритий світ» отримала шість сучасних інтерактивних комплексів. Завдяки цій програмі у початковій школі вирішено питання впровадження курсу «Сходинки до інформатики» за допомогою переносних планшетів, де відстань між початковою і старшою школою доволі велика.
Айпеди – це такі планшетики сенсорні, які можна перенести в будь-який клас, поставити тридцять таких пристроїв учням на парти, і вони працюють уже реально на уроці інформатики. Крім того, ми дістали дванадцять великих ноутбуків. Вони йдуть як комплектація до тих інтерактивних дошок, це теж дуже важливо, це стаціонарно вони будуть встановлені в кожному кабінеті, учні приходять на урок, і вчитель працює біологія, хімія, фізика.
Цей проект взагалі-то розрахований для учнів сьомих класів. Але оскільки учні сьомих класів, ну, до прикладу, займаються із цими планшетами не постійно, то на той час, коли вони з ними не працюватимуть, складаючи ефективно розклад і враховуючи всі ці нюанси, є можливим і дуже доступно, і дуже зручно буде користуватися цими планшетами діткам початкової школи.
Першою в області курси із оволодіння новою програмою на стаціонарному інтерактивному обладнанні в Києві пройшла вчитель фізики Алла Ситнова. В кінці навчального року в школі уже відбулося показове заняття для вчителів та дітей за участі столичних спеціалістів.
Надіюся, що моїм дітям буде так само цікаво працювати з цією дошкою, як і мені було цікаво на курсах.
От, багато нас навчили, дуже цікавого, багато інформації можна взяти на сайті на цьому ж. Дуже цікава програма ця, яку нам запропонували. Оскільки діти сприймають інформацію не тільки на звук, вони сприймають її і візуально, і на дотик, а ця дошка дозволяє дуже багато інформації сприймати на дотик, іменно якраз ця смарт, то можливості дитини всіми своїми рецепторами отримувати знання – це дуже важливо.
Впровадження нових державних стандартів у галузі освіти триває на всіх рівнях. У початковій школі вони розпочалися ще у минулому році, які спершу стосувалися предмету математика. Наступний етап – забезпечення молодшої школи комп'ютерною базою, що кожен заклад вирішував індивідуально, в залежності від умов та можливостей.
Забезпечення є. І там, де була змога обладнати комп'ютерні класи, ми їх обладнали. Такі комп'ютерні класи, я хочу сказати, що вони у багатьох наших закладах діяли і до того, як було впроваджено новий державний, почалося впровадження нового державного стандарту. Зокрема, йдеться про навчально-виховний комплекс «Пролісок», наприклад. Минулого року на базі цього закладу було проведено такий великий практичний семінар щодо того, як застосовувати, які є перспективи застосування техніки, як потрібно будувати роботу. Бо, ну, будьмо відверті, це така частинка нашої роботи, котра є доволі новою.
Освітяни Ужгорода стверджують, що робити однозначні висновки про новий стандарт у початковій школі після першого навчального року поки зарано. Впровадження нового, як відомо, потребує часу і вдосконалення.
Ми не можемо говорити про те, що маємо вже якийсь великий результат. Про що йдемо? Йдемо про те, щоб створити оптимальне середовище навчання для дитини. Шукають золоту середину. Не секрет, програми перевантажені. В той же час кількість інформації зростає. Чому вводиться інформатика з другого класу? Засоби не лише просто, скажімо, зайти в інтернет, а це є банк інформації. І щоб дитину навчити шукати потрібну інформацію, тобто формувати компетентність дитини, не просто її навантажити, бо зараз завантажити в її голову всю інформацію фізично неможливо, мозок просто не сприйме.
З цього року впроваджується не тільки державний компонент початкової освіти. Ми цей рік з п'ятого класу впроваджуємо державний компонент середньої загальної освіти. І це є нові програми і нові навчальні плани для п'ятих класів. Це е, доволі складна річ, з одного боку, а з другого боку тішить те, що ми на сьогоднішній день майже сто відсотків забезпечені підручниками.
Щодо другої іноземної мови, то ужгородські школярі надали перевагу традиційно англійській та німецькій мовам. Значно менша частина дітей виявили бажання вивчати французьку та російську. Тішить інше – освітня галузь засвідчує постійне зростання учнів у початковій школі.
У дошкільних закладах теж ведеться оця підготовка до впровадження нового державного стандарту. І теж змінений державний стандарт дошкільної освіти.
Це вимагає додаткових зусиль і від е, педагогів, від педагогічних працівників, щоб вони теж були до цього готові. Ну і вимагає певну зміну наших пріоритетів, наших поглядів, ну і зміну нашій роботі, безперечно. Для того, щоб зробити всі ці зміни і забезпечити їх виконання на належному рівні, проведено методичні об'єднання, проведено тренінги і навчання для вчителів. Нам рекомендовано було провести батьківські збори, особливо для учнів п'ятих класів, тому що зараз основне навантаження на учнів п'ятих класів, і пояснити режим роботи закладу, пояснити суть змін, які, власне, відбуваються в освіті, пояснити вимоги, які ставляться перед учнями, пояснити те, що ми робимо і з якою метою ми це робимо.
У цьому році очікувана кількість школярів в обласному центрі майже чотирнадцять тисяч, а вперше за шкільну парту сядуть тисяча сімсот учнів. Сучасні першокласники – це той потенціал, який до завершення обов'язкової середньої освіти пройдуть всі сходинки освітніх реформ. У дві тисячі вісімнадцятому році, як заплановано, в старшій школі розпочнеться третій етап – перехід на профільну освіту.